І от гіпотетично, якщо ми зараз уявимо за ідеального сценарію, Європа ухвалює рішення опустити ціну стелі до сорока п'яти доларів, а тут, звісно, потрібне рішення і Сполучених Штатів Америки, тому що без цього ніяк ви слушно говорите про Велику Сімку. Ну, там же та сама і Японія, яка активно купує контрабандну російську нафту, на жаль, перевантажує її.
Так.
Да, такі повідомлення буквально вчора були в Bloomberg. Ну, от гіпотетично ми собі таку уявимо історію. сорок п'ять доларів за барель. Що це для Росії означає?
Для Росії це означає, ну, якщо не кінець, то швидке наближення кінця по одній простій причині. Коли ми кажемо про нафту Росії, по-перше, давайте казати не про Brent, який зараз шістдесят два коштує, а про Urals, який коштує, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят чотири або п'ятдесят п'ять. Для Росії, там, п'ятдесят сім, ну трошки вище за п'ятдесят, у них, до речі, п'ятдесят шість вони заклали в бюджет.
Так, п'ятдесят сім, там, да.
А так ось для Росії собівартість видобутку нафти – це коридор сорок п'ять п'ятдесят доларів за барель.
Угу.
Тобто все, що нижче за сорок п'ять, це означає, що для, якщо ми переводимо барелі в гроші, це для видобутку, грубо говоря, нафти на один долар вам треба витратити долари один цент.
Угу. Угу.
От так, така буде ситуація, тому що, ну, собівартість, а, вона може знизитись за рахунок збільшення обсягів, але щоб збільшити обсяги, треба мати можливості, а всі провідні нафтосервісні компанії, які дозволяли це робити Росії, вони вийшли. А на відміну, скажімо так, інших країн, до речі, ось Саудівська Аравія, можливо, основний конкурент Росії на нафтовій сфері, у них собівартість двадцять. Але оскільки у них є можливості збільшення видобутку нафти, то вони можуть мати собівартість, якщо багато продавати нафти, то собівартість у них буде п'ятнадцять доларів за барель.
Угу.
Але це ефект масштабу потрібен, щоб була ця цифра. І, власне, коли вони зараз йдуть на збільшення видобутку, як на мене, серед іншого, це для того, щоб дійсно за рахунок ефекту масштабу зменшити собівартість і, відповідно, зробити те, що вони вже робили в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли на шістдесят чотири відсотки, нагадую, за першу половину тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого опустили світові ціни на нафту, і Радянський Союз якось, який там ще погрожував усім в вісімдесят шостому році всьому світові, в вісімдесят сьомому задумався, а в вісімдесят восьмому почав шукати діалогу з Заходом і почав здавати один інтерес за іншим.
Угу. Ну і все ж таки, в абсолютних цифрах для Росії що означатиме сорок п'ять доларів?
Абсолютно, ну, що не буде прибутку від нафти. Тобто, скільки це означатиме сотень мільярдів доларів, ми подивимось. Ми розуміємо, що, якщо не помиляюсь, місяць зараз Росія тридцять приблизно заробляє мільярдів доларів за рахунок продажу енергоресурсів. Ось вважайте, що ці тридцять мільярдів на місяць в них зникне. Ну, скажімо так, щоб заробляти гроші, треба, щоб ви продавали нафту вище собівартості. А якщо ви її продаєте по ціні собівартості, тобто ви отримали тридцять мільярдів, але ви витратили тридцять один мільярд на те, щоб отримати ці гроші.
Мгм.
Це, до речі, у Росії це вже є така тенденція, це облігації внутрішньодержавного займу.
Мгм.
Тому що через підвищення облікової ставки там такі відсотки, що сума, яку вони повинні сплатити, якщо я не помиляюсь, на двісті мільярдів російських рублів, перевищує суму, яку вони залучили.
Мгм.
Тобто вони випускають ці інструменти для отримання грошей, але вони у відсотках повертають на двісті тисяч більше, і вони, виходить, нічого від цього не виграють. І тут велика проблема для організації економіки. Чому ось постійно кажу про те, що там є, мож, можемо сперечатись, чи є, чи нема ось якраз вежі Кремля, <laughs> є такий термін.
Так.
А так люд, мені кажуть фахівці, що немає ніяких веж Кремля, там одна людина приймає все. Я кажу, добре, я погоджуюсь з цим, але є е, фінансово-економічна група впливу і військова група впливу. От військова каже, давайте воюємо до кінця, а фінансово-економічна, вона каже, ні. Якщо ми будемо далі воювати і тримати санкції проти нашої економіки, то ми повторюємо долю там Німеччини часів Першої світової війни, коли Берлін ніхто не штурмував, а війну Німеччина то програла Першу світову, бо проблеми в економіці, а проблеми ж вони як вирішуються?
Мгм.
Починають це з'являтися ініціативи, які вже є в Росії. Наприклад, ось нещодавно чув ініціативу на двадцять відсотків платити менше зарплату тим, хто погано виконує свою роботу. Перед цим Мардан, один з провідних пропагандистів Росії, а також Малофєєв, це православний олігарх, як його називають в Росії, вони чомусь обидва протягом тижня сказали про те, що давайте пенсії не платити пенсіонерам, давайте перекладемо соціальну цю нагрузку на інших людей, на, верніше на їх родичів.
Мгм.
Чому це держава повинна дбати про пенсіонерів? Тобто ми розуміємо, що такі заяви, вони виникають не через, скажімо так, шикарний стан економіки, чи принаймні добре, а через те, що грошей нема.
Мгм.
І тут триматись, як казав містоблюститель Путіна Медведєв, якось не виходить.
Я розумію, тут є одна така поправка на вітер. Справа в тому, що попри те, що в російському бюджеті справді не вистачає грошей, вони можуть конфіскувати вклади фізичних осіб. Така практика була з часів Радянського Союзу, вони активно до цього підводять. Але все ж таки, якщо говорити зараз просто без конфіскації, да, активів, в часовому періоді, от буквально, коли ми побачимо ефект від цих сорока п'яти доларів?
Знаєте, я думаю, що цей ефект може відбутись протягом навіть трьох місяців. Давайте навіть так. Чому так швидко з точки зору процесів, що відбуваються, тому що це буде миттєво означати, що Росія пришвидшеними темпами почне використовувати залишки ліквідної частини Фонду національного благополуччя. А там вже, давайте так, ось п'ять місяців цього року пройдено, там ліквідна частина два цілих вісім десятих трильйона російських рублів.
Угу.
А дефіцит бюджету плановий на цей рік три цілих вісім десятих.
Так.
Тобто виходить, і це плановий, як показує практика, реально буде ще більше. Тобто можемо казати, що вже зараз ліквідних активів, резервів, давайте так, менше вдвічі, ніж треба.
Так. Угу.
Тобто треба, наступний крок – це золотовалютні резерви. Але це парафія національного, верніше в Росії, Центрального банку. Набіулліна каже Силуанову, міністр фінансів, що слухай, у вас є еф ен бе, ви займаєтесь своїм еф ен бе. У нас є оці золотовалютні резерви.
Там брати вже нема що.
Так, як, як, якщо ви зараз почнете витрачати наші золотовалютні резерви, а зараз у Росії дуже міцний рубль, чому? Тому що скоротили, стрімко скоротився імпорт. Але не тому, що в Росії працює імпортозаміщення, а просто вирішили економити тут кошти. Але це ж імпорт, який дуже потрібен. Тобто це означатиме, що в найближчі місяці треба буде купувати якось те, що не купили раніше. А це буде призводити до того, що буде падати курс рубля. І вже навіть, ну, він не агент, тому він не дуже провладна людина, але я його не вважаю російським опозиціонером Потапенка, є такий підприємець, він сказав, що слухайте, реальний курс рубля повинен бути сто сім сто десять за долар, а не вісімдесят.
Угу.
Тобто ре- реальний стан економіки каже про те, що вже давно він повинен бути вище за сто. І те, що він вісімдесят, ну, добре, це за рахунок того, що ви нічого особливо, верніше, зменшили імпорт, але ви не вирішили проблему, вам треба буде потім ще більше купувати, і це створить ще більше навантаження на валюту.
Угу.
І ось тут Центральному банку знадобляються золотовалютні резерви, які зараз так хоче поцупити Міністерство фінансів Росії.
Дуже цікаві тенденції. Звісно, українці, коли читають або чують такі новини, кажуть, ну ви нам уже четвертий рік обіцяєте, що Росія ось-ось впаде. Але, друзі, я додам на завершення, що швидкість, з якою падає Росія, визначається не від нас. Ми не випадково зараз говоримо про Європу, яка запроваджує санкції. Ну, буквально сьогодні Зеленський також підписав санкції там проти Артеку, ще проти когось, але ну, це все швидше, швидше символізм.
Мгм.
А от що стосується дієвих санкцій, то це справді і про Європу, про Сполучені Штати Америки. І заява Урсули фон дер Ляєн, вона справді дуже багатообіцяюча, тому що якщо буде сорок п'ять доларів нафта, якщо будуть уведені санкції проти Північного потоку, тобто помножені на нуль наміри справді трейдерів різних енергетичних американських під маркою своєю продавати російський газ, то тоді ситуація для Росії буде абсолютно іншою. Ну, принаймні, поки що так воно виглядає, десь обнадійливо, але час працює не на нас.